Знаєте, кого з українців називали Мікеланджело театру? Ним захоплювалися найвідоміші режисери світу і Параджанов також. А ось що він творив: це не спецефекти, не кіно і не VR, це магія сценографії від українського генія. Він перетворив оперу і балет у галактики емоцій. Але ми досі вчимося приділяти належне таким постатям в Україні. Так, він лауреат премії Шевченка, народний художник України, був головним художником Львівської опери. І в даному випадку нагороди є авжеж підтвердженням унікальності. Але за життя персональних виставок не мав, і йому постійно приходилося захищати свої роботи перед комісією ідеології. Малевич, Архипенко, Соня Делоне – це українські творці ХХ століття, що вплинули на світове мистецтво. Так от наш герой на рівні з ними. Запам'ятайте, Євген Микитович Лисик. Хлопець зростав у чоловічій компанії. Матір Євгена пішла у засвіти, коли йому було 7 місяців. Вихованням займався батько і дідусь. Малював коней на будь-якій поверхні, яку знаходив ще змалку. Але тоді ще не знав, що його доля творити не просто декорації, а монументальні світи. Дитинство і юність припали на Другу світову. Це наклало відбиток на його творчість. Ріс бешкетником, мав прізвисько Циган за свою вдачу, характер та звичку завжди діяти самостійно. Якось під час окупації Шнирова німцями, де народився у Львівській області, в комендантську годину хлопець бавився ліхтариком. Тоді це було справжньою цінністю. Патруль помітив світло, ліхтарика відібрали, а Євгена побили. Було і гранату в шухляду вчительці поклав, де вона зазвичай класний журнал зберігала. Коротше, ви зрозуміли. Далі училище, армія, художній інститут. Коли служив в армії на Далекому Сході, то часто ночував в бібліотеці, щоб мати змогу ночами читати книжки, тому був ерудованою особистістю. Нарешті Львівський театр опери та балету. Він перетворив на космос мистецтва. Вистави за участі Лисика виконувалися в багатьох містах, окупованих колишнім Радянським Союзом, а також в Польщі, Туреччині, США та інших країнах. Багато його полотен для декорацій театру знищені, бо зберігати їх не було де. Поділіться цим відео, щоб більше людей знали ім'я Лисика. Українські генії заслуговують на широке визнання. У мене на каналі про мистецтво, яке варте уваги. Долучайтесь.